У Житомирі погасили марку, присвячену Службі безпеки України. Ця марка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Раніше у серії були представлені всі роди військ – Збройні сили України, Нацгвардія, поліція, прикордонники та Головне управління розвідки.
Хочу зазначити, що наша боротьба з агресором триває вже майже 10 років. І ми пліч-опліч з військовими, з нашими колегами-правоохоронцями, з волонтерами виборюємо нашу перемогу. Хочу сказати, що на сьогодні нашими різнофункціональними підрозділами виконуються дуже складні завдання по забезпеченню, перш за все, контррозвідувально ефективного режиму на території всієї України, в тому числі Житомирської області. Припиняємо дію агентурних мереж російських спецслужб, проводимо ефективні інформаційно-психологічні операції, знешкоджуємо хакерські атаки тощо.
На погашенні були присутні представники спецзагону «Альфа» та їх бойовий пес.
Не випадково сьогодні на заході нашому присутні спецпризначенці Служби безпеки України спецпідрозділу «Альфа», так званий відділ А. Вони безпосередньо беруть участь у виконанні найскладніших завдань на лінії фронту, в тому числі, хочу звернути вашу увагу, це наш молодший побратим Аракс, який також у складі спецпідрозділу виїжджає на всі бойові завдання і допомагає виконувати в межах своїх специфічних можливостей.
Автор марки – заслужений діяч мистецтв України Олександр Охапкін. Вартість блоку марок складає 131 гривню. Випущений він за сприяння Служби безпеки України.
Я точно знаю зсередини, як працює Служба безпеки України, а особливо сьогодні в умовах повномасштабної війни ті складні, надзвичайно важливі завдання, які виконують наші військовослужбовці, спецпризначенці. Було інтерв'ю голови служби, де він казав, що про багато операцій не можна казати, але я впевнений, що всі героїчні вчинки вже є в підручниках з історії, і на основі цих героїчних вчинків буде ще не одне покоління наших бійців навчатися і отримувати позитивні приклади. Тому я вдячний Службі безпеки, я вдячний Укрпошті, яка цей проєкт продовжує просувати, і впевнений, що це зараз пишеться наша історія, і ми учасники цієї історії.
Тираж поштової марки становить 1 мільйон 75 тисяч примірників. Її вже можна придбати у відділеннях поштового оператора по всій країні, онлайн в офіційному поштовому магазині.